Доброго дня, шановна громада. В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я її ведучий Володимир Панченко. Сьогодні маю велику честь представити Марту Юзьків, родину загиблого воїна нашої громади Сергія Чорного. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте пригадаємо п'ятнадцятий рік, коли родина, ваша родина переїхала до нашої громади в село Гнатівка.
Ну, п'ятнадцятий рік це вже був такий остаточний переїзд в Гнатівку, а ми почали будівництво раніше, це почали з дві тисячі десятому році. От в п'ятнадцятому ми переселилися всією родиною, підібрали всіх котів, які там приходили на будівництво ще. Вони почали з нами жити. І так от ми до початку повномасштабного жили.
А тут були якісь родичі, чому Гнатівка?
Ніколи не було родичів, якось ми шукали ділянку і, ну, як вперше побачили, тато закохалися, причому всі, і мої батьки, і Сергій, якось всім так зразу, зразу відчуття таке свого місця.
Гарне містечко на річці. Марта, готуючись до зустрічі, я трошки збирав інформацію про вашу родину. Мова йде про активну життєву позицію вашої родини, Сергія, вас особисто. Що ви можете сказати? Революція Гідності.
Скажімо так, що після Майдану чотирнадцятого року я думала, що, напевно, вже в ніяких майданах я вже не буду брати участі, бо вже стара, тому що, ну, якось починаючи з дев'яносто першого ще з голодування на граніті, я починала з цих от протестів іще і закінчуючи Революцією Гідності. Сергій також не, не залишався осторонь, він в дві тисячі другому році переїхав до Києва і, скажімо, був активним учасником і двох майданів, і всіх інших протестів, навіть починаючи з чотирнадцятого року всі протести, які були проти несправедливих законів, особливо це з дев'ятнадцятого року почалося, от ми зазвичай там були. От, Сергію ніколи не було байдуже, насправді. От він не міг пройти проти якоїсь несправедливості, от, йому не було байдуже, якою мовою розмовляють, якою мовою говоритимуть його діти, наскільки люди думають перед тим, як, як голосувати або щось робити. От, тому він займав дуже активну громадську позицію. В чотирнадцятому році, коли почалася війна, скажімо так, то, то, що ми називаємо ще перш, першими знаками, Сергій сходив в військкомат, обновив свої дані, але якось тоді його не забрали до війська, ну і отак от до двадцять четвертого лютого.
Ви виховуєте дітей.
Брати-близнюки Остап і Андрій. А де зараз діти, будь ласка?
Діти зараз, діти опинилися за кордоном, тому що починаючи з двадцять четвертого нуль другого ми обидвоє були мобілізовані, я і Сергій. Історія почалася ще до повномасштабної війни, так як відчуття війни воно таке було тривожне і непереборне, тобто це було відчуття, що війни не уникнути. Того ми обидвоє зголосилися до резерву сто тридцятого батальйону тероборони. І на ранок двадцять четвертого лютого у нас вже були зібрані насправді баули. Ми знали, куди ми повинні з'явитися, того ми приготували дітям сніданок, набрали води, а з грудня у нас вже було повністю ну, підготовлено такі продукти тривалого зберігання, запаси там палива. От, єдине, що ми набрали двадцять четвертого нуль другого додаткові запаси води, попередили дітей, що до них приїде моя подруга, так щоб вони не залишалися самі, і ми поїхали на Київ.
Ви рухаєтесь в сторону Києва з Гнатівки, а Київ, весь Київ, рухається в протилежну, на захід.
Весь Київ виїжджав.
Що ви тоді відчували?
Так, ми, ми в машині були втрьох, ми забрали свого побратима з Петрушок, з нашого ж батальйону. Е, ну, скажімо, страх у мене оселився отак з самої першої е, моменту, коли я відкрила новинну стрічку і зрозуміла, що війна, тим більше в Гнатівці було чутно вибухи, е, мабуть, з Василькова їх було чутно. Е, так, цей страх отакий сидів глибоко в животі і якось не, він не відпускав. Ви виїхали на Житомирську трасу, так повністю чиста лінія до вільна повністю, при тому всьому, що в зворотньому напрямку на захід просто колони машин, які виїжджають.
Вільна.
Е, ну, відчуття невідомості, що буде. Е, війну я собі уявляла дещо не так, яка вона насправді. Я чомусь уявляла такі картинки Другої світової війни, літаки, бомбування великих міст. Ну, вийшло трошки не так, але вже до кінця е, першого дня ми вже виконували своє перше бойове розпорядження по обороні аеропорту Жуляни, Київ. От. А до того, поки хлопці отримали зброю, поки сформували групи на Жуляни, я займалася тим, що записувала добровольців. І що мене тоді потрясло, це величезні черги людей, які просто приходили.
А з ким залишились тринадцятирічні сини?
тринадцятилітні сини, по-перше, були активними пластунами, яких ми активно досить віддавали на табори з елементами виживання в екстремальних умовах, того вони могли собі дати раду багато з чим.
Ну, вони знали, куди йдуть, так?
Вони, вони знали, куди ми йдемо. Ну, ви ж пам'ятаєте оце відчуття, коли для всіх це було шоком. От. І плюс у нас була домовленість з моєю подругою, що вона приїде і за ними буде дивитися.
Хата спорожніла, ну, у нас вели-, велика сім'я була, і гостей багато, особливо у нас були гарні літа, коли діти на канікулах, і вони запрошували своїх друзів. Друзі любили приходити, тому що це у нас було завжди досить вільно.
Ви на посаді,
Старшого бойового медика роти.
а Сергій
А Сергій на посаді спочатку стрілець там.
стрілець.
Далі був Ірпінь. Наш ротний сказав зразу, що я не поїду, і попросив, що йому треба двадцять добровольців. Сергій зголосився, тому що ну, ми вже знали, це був, була середина березня, всі вже приблизно знали, що відбувається в Ірпіні, в Бучі. От, ну, до вечора ротний сказав, що медик також поїде. От, того ми разом з ним виїхали в Ірпінь. В Ірпіні ми були до звільнення його і далі виїхали на Харківщину.
Перше поранення Сергія. Ви поруч чуєте рацію і запитуєте у сержанта. Я...
Я на К С П. Я тільки повернулася з евакуації одного попереднього пораненого, якраз так як ми були, цей цех була Харківщина, і відвозили ми напряму вже в госпіталь. От, я встигла почути, що є поранення, не важкий, евакуація не термінова, і я встигла запитати головного сержанта, хто поранений.
Він дивиться в очі і каже: чорний.
І він дивиться в очі і каже, Сергій Чорний. Це було третього вересня двадцять другого року. Бої на Харківщині, і в мене таке відчуття страшного полегшення. Я думаю, боже мій, легке поранення це, це, це чудо, це майже подарунок на день народження.
І день народження.
Там.
Це в день ваш...
Це в день мого дня, дня народження там. І він попросив мене, каже, що давай ти звільнишся з армії. Ну, я тоді так думала, що зрештою війна ще ненадовго. Я сказала, давай до року я дотягну і буду списуватися. Ну і, відповідно, рік пройшов, кінця війни не видно, от, а я не готова покидати Сергія, не готова йти з війни. Саме прийняти демобілізацію для мене було важко. Звичайно, насправді ми сварилися. Це та тема, яка була болюча для нас обох. Не, не уявляла, яким чином це покинути його самого на війні. Якесь таке відчуття було, ну куди ж Бог дивиться, якщо він є, то як таке може відбуватися? Ну, тому що війна, вона страшна. Коли ти думаєш про те, що людина була в розквіті сил, просто її знищило якийсь кусок заліза. Розумію, що втрата в мене колосальна, але на війні загострюється все. І оце от відчуття, що кожен, ко-, кожен крок може бути останнім, заставляє тебе насолоджуватися будь-якими мінімальними дрібницями, будь то там горнятко кави, можливість розтягнутися десь в теплому, сухому місці. Ну, те, що ми зазвичай не цінуємо. Так само і з відносинами. Ми от звикаємо жити разом, так ніби якісь там Речі стають банальними. На війні ти відчуваєш, що це от найдорожче насправді.
У восьмому році ми купили ділянку, і в десятому році ми почали будівництво. Переселились вже в п'ятнадцятому році сюди.
Це все наша земля. Отам, де верба, там, якщо бачите, така межа, то ну, там верба, то, то та діляночка, то вже типу загальна, але це все наше. Ну, ми з Сергієм тут удвох ми просто ставали, у нас був мотоблок, нам все було простіше. Це дуже незвично насправді, тому що я родом з Західної України, де досить бідненькі землі, а тут що, що не кинь, все вродить. Ну, вона любить, щоб біля неї працювали, але вона дуже вдячна земля. Тут хороший чорнозем. З цим нам пощастило. До війни я думала, що я не хочу ніякого кар'єрного зросту, я хочу більше розвиватися самостійно. Тобто я роботи не відкидала, але у мене там планів було багатько на город, на покращення довкілля навколо себе, якась участь така в житті громади. Зараз я так розумію, що ну, мені доведеться просто довго ще працювати для того, щоб ну, поставити дітей на ноги. Того поки що я знову переключилась максимально на роботу.
Коли я читав цю публікацію, мене вразила ситуація стосовно тварин. Звідки така любов до тварин?
Ну, любов до тварин у мене давно ще, мабуть, з дитинства. Вона завжди під, під, підгодовувалася батьками, тобто вони не були проти всіх, у мене мама така сама. От поки ми будували будинок, якось так дуже багатько до нас прийшло сусідських котів, і вже коли ми переселилися, всі з нами жили. Коти, собаки отримують харчування, якесь відчуття безпеки. От, ну, коти сильно рятують від мишей, як би там не було.
О, це я хотів почути. Ну і закінчуючи нашу розмову, що б ви хотіли побажати дружинам? Де знайти ту підтримку, ті сили, щоб відновитись, жити далі, виховувати дітей?
Прохання до людей, які втратили, розуміти, що в кожного свій період, свій період переживання, свій період необхідності бути з іншими або бути самому, свій період нічого не робити чи активно чимось займатися. Немає універсальних рецептів. Ну, я користуюся правилом, що я думаю, що наші чоловіки загинули не для того, щоб ми тут з горя це чорніли і, і, і лягали поряд з ними. Я думаю, що вони би хотіли бачити і нас щасливими, і дітей зі здоровими мамами. Ну, просто потрібно через не можу, не хочу, якось кожен день проживати, йти вперед, рухатися.
А чи не виникає, виникає бажання повернутися назад до побратимів?
Весь час виникає насправді. Ну, ну, я думаю, що це би було вже, напевно, злочинно перед моїми дітьми залишитися в війську. Ну, їм потрібен хоч хтось з батьків. Якою я бачу Україну? Я хотілося б, перш за все, бачити Україну освіченою, напевно, тому що Від, від чого ми страждаємо, так це відсутності, від відсутності критичного мислення у більшості людей.
Дякую, Марта. Шановні глядачі, хочу нагадати, що сьогодні в студії у нас в гостях була Марта Юзьків, дружина загиблого Сергія Чорного. Дякую вам, Марта. Хай вам щастить.
Дякую. Дякую. До побачення.
Здоров'я.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.